Всім привіт, любчики! З вами знову я, Нікіч два два вісім Суперстар. І у нас сьогодні челендж. Рахуємо до мільйону, сидячи на стулі. Раз, два, три. Блін, чим я взагалі займаюсь? У мене п'ятдесят підписників. Треба з цим щось робити. Потрібен якийсь новий контент.
Привіт, Нікіт. Я тут трошки підслухала, в мене є ідея підняти перегляди для тебе.
Сподіваюсь, це дійсно якийсь трешак.
Я побачила оголошення про продаж одного старого маєтку, в нього дуже таємнича історія.
Ого. А цікаво, там хтось жив?
Володарі були самотньою парою вугільних магнатів, яка не могла мати дітей. В один день вони виїхали, нікого не попередивши, хоча вугілля в шахтах ще було.
Це, звісно, дивнувато, але, як на мене, нічого цікавого.
Місцеві казали, що в маєтку завжди відбувалися дивні речі. Чоловік і жінка проводили ритуал, аби потойбічні сили дали їм змогу мати дитину.
А ось це вже цікавий situation. Тоді збираємо камери і go-go-go. Блін, коли вже приїде ця клята маршрутка, не можу дочекатись початок зйомок.
Не знаю, Нікіт, я тепер хвилююсь. Можливо, це не дуже гарна ідея. Можливо, там відбувається щось паранормальне.
Та зачилься, все буде добре. Прикинь, скільки це переглядів набере. О, звісно. Вау, дивись, який кріповий будинок. Тут точно ніхто давно не жив.
Щось я вже не впевнена, чи це хороша ідея. Може, розвернемося, поки не пізно, і поїдемо додому.
Та не переживай. Ого, диви, яка крутезна зала. Тут, напевно, колись дивились кіно чи що.
Нікіт, в мене якісь перебої з камерою. Добре, що я взяв запасний акумулятор. Тепер я переживаю ще більше. Давай підемо звідси.
Вони замкнуті.
Спробуй перевірити вікна.
Двері та вікна замкнуті, дороги назад немає. Треба знімати далі. Це ж топовий контент.
Давай тоді швидше йти, можливо, там буде ще якийсь вихід, бо мені це вже не дуже подобається.
Блін, диви, який темний та довгий коридор. А це що за кімната? Ще й з відчиненими дверима.
Може, не треба туди заходити? Пішли одразу шукати вихід. Що тут відбувається? Що це за спалах? Треба йти на вихід терміново!
Та не переживай, це все чиїсь приколи, пранки. Вони нас просто лякають і хочуть над нами похизуватись.
Нікіта, ти можеш подумати про щось, окрім свого блогу, про мене, наприклад, чи я б про себе. Що це за музика? Звідки вона тут, у закинутому маєтку? Тут аж нікого не може бути.
Нам треба на це подивитись.
Нікіта, дивись, що тут робить колонка? Це старий будинок, а колонка точно сучасна.
Ти дивись, це ж джей бі ел-ка, я дуже давно хотів собі таку купити.
Не знаю, хто ви і що ви тут робите, але це моя колонка.
Воу, чувак, чувак, я блогер і знімаю репортаж в цьому маєтку.
Ага, ага, дуже цікаво. А я Даша мандрівниця. А що це за прекрасна леді біля мене? Я Степан, а ви?
Ну що, малий, не встигли ми ще спіймати всіх привидів та демонів, як ти тут вже розважаєшся з якимись незнайомими людьми.
Так, так, і тебе взагалі ніхто не просив представлятись. От я блогер і знімаю репортаж в цьому маєтку. А ти хто така і чому так дивно вдягнута?
Я професійна мисливиця на привидів, Лаура Срібна Стріла. А з моїм компаньйоном Степаном ви вже і так знайомі. На нашому рахунку більше мільйона жертв. У цьому маєтку точно твориться щось дивне. Ну що, блогере, ми точно зможемо зробити з мене нову зірку. Я точно зараз спіймаю цього демона.
Ну що, вони вже пішли. Тепер ти можеш просто розмовляти зі мною. Не бійся, я тебе не ображу.
Ліза, давай швидше, так ми точно не зможемо всіх демонів засняти.
Добре, відкладемо це на потім.
Дивіться, яка тут література. Тут все про спіритичні та окультні ритуали. Напевно, хтось хотів когось викликати з потойбічного світу.
Так, мені, до речі, казали, що тут жили дуже дивні та самотні люди.
Так, досить. Якщо тут хтось читав книги, це не робить це місце паранормальним.
Степан, швидко! Мені здається, я там щось побачила.
Ходім!
Нарешті ці два телепні пішли. Нікіта, треба терміново тікати. Пішли шукати відчинені вікна чи двері.
Заспокойся, нічого не треба шукати. Пішли краще за ними, може, демона на камеру знімемо.
Ти хворий, який блог, який демон. Тобі наше життя взагалі не важливі. Я кохаю тебе вже два роки. Ти хоча б один раз за сьогодні назвав моє ім'я, ти хоча б один раз сказав мені дякую. Я для кого стараюсь всі ці роки, ношу апаратуру, організовую зйомки.
Я тебе благаю, яке кохання? Це мій блог та мої підписники. Ти мені взагалі не потрібна. Зараз піди, все сам зніму на телефон. Блін, я не розумію, нащо в мій блог приносити особисте? Пишіть в коменти, любі мої. І що це означає, що я її не помічав, не дякував їй. Я всього лише хочу знімати крутий контент, а зараз мушу робити підсьом на телефон. А якби вона була зараз поряд, то звук би був поставлений, де й картинка чітка. І ідея про маєток була теж її. Чорт, невже вона справді до мене щось відчуває? Інфа просто як палицею по голові.
Відеощоденник, день чотирнадцятий, фінальний. Нарешті мій план отримає логічне та таке довгоочікуване завершення. Все йде так, як я того хотіла. Навіть актори мене не підвели. Нарешті я помітила реакцію від Нікіти. Більше того, він втрутився тоді, коли цей бовдур Степан залицявся до мене. Нічого, хай ще побуде трошки на самоті, і тоді точно буде радий мене бачити.
О, ось ці актори мені подобаються. Ага. Угу. Ну а тепер, дурнику, йду тебе шукати. Що ви тут робите? Ми про таке не домовлялися. Я вам за це доплачувати не збираюсь.
Та навіщо нам твої гроші, якщо ми можемо просто вкрасти його канал та стати мільйонерами на тому, що будемо ходити по таких місцях? Точно зробимо більш, ніж працюючи акторами.
А створити свій канал?
А навіщо, якщо після вашого сюжету канал точно взлетить? Та щоб ти знав, ми навіть додаткову камеру поставили в тому кутку, щоб зняти більше матеріалу.
Та навіщо нам цей канал, коли у мене є ти, Ліза?
От вона тільки що просто врятувала моє життя. Я, я не знаю, як їй дякувати.
Ти йдеш?
Не слід вам було чіпати мого коханого, та ще в маєтку моїх батьків.
Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody that everybody's dead. I was raised in a deep dark hole, a prisoner with no parole. They locked me up and took my soul. Go tell Aunt Rhody. Go tell.